Привіт, друзі! Продовжуємо нашу подорож у минуле та згадаємо людей, які працювали в Бузинівській сільській раді. Це не просто прізвища й дати, це долі, це історія нашого села, яка зберігається у спогадах. Пащенко Валерій Юрійович, перший голова Бузинівської сільської ради першого-четвертого скликання. Він народився 14 березня 1950 року в селі Баранове Іванівського району Одеської області у сім'ї службовця. У 1972 році закінчив Одеський інженерно-будівельний інститут, а з 19 липня 1989 року очолив виконком Бузинівської сільської ради. Валерій Юрійович був справжнім керівником, грамотним, досвідченим, відповідальним. Людина з почуттям обов'язку перед людьми та рідним краєм. Працював до 2010 року. На жаль, його життя обірвалося у серпні 2011. Черепухіна Тетяна Семенівна. Ім'я, яке добре знали всі мешканці села. Вона народилася 24 липня 1950 року у Бузиновому. У 1984 році заочно закінчила Львівський поліграфічний технікум. Коли у 1989 році створювалась Бузинівська сільська рада, саме Тетяна Семенівна стала її секретарем першого-п'ятого скликання. Кажуть, що вона була справжнім мозком ради, людина великого серця, завжди уважна, доброзичлива, готова вислухати й допомогти. До неї йшли не тільки за довідками, а й за порадою та підтримкою. І кожен знав, від Тетяни Семенівни підеш із відповіддю та з надією. Працювала вона до 2010 року, а у березні 2025 відійшла у вічність. Такі люди творили історію нашого села. І сьогодні ми згадуємо їх із вдячністю та повагою. Друзі, ви дивитесь це відео, але 28% глядачів досі не підписані на канал. Це дуже важливо для розвитку. Якщо вам цікаво разом відкривати сторінки історії, підпишіться, поставте лайк і залиште коментар. Це буде для мене найкращою підтримкою.